Якість освіти понад усе – під таким гаслом в державі розпочнеться новий навчальний рік. Щоб досягти цього, у столиці розроблено п'ять спеціальних програм. Так, наприклад, з наступного року усі першокласники вивчатимуть комп'ютерні технології.
В цьому році ми маємо ще отримати більше п'ятдесяти навчально-комп'ютерних комплексів, і ми будемо майже повністю забезпечені всі навчальні заклади сто відсотків.
Втім, педагоги переживають, чи не доведеться їм самостійно піклуватись за комп'ютери так, як нині за окремі підручники.
На один комп'ютер припадає в мене двадцять учнів. Це велика проблема, наприклад, для моєї школи. За рік, я думаю, ми будемо ставити питання перед батьківським комітетом, перед радою школи, щоб якось придбати хоча б частину, там десять комп'ютерів для учнів початкової школи. З підручниками, ну, якщо взяти, то е, більшість класів у мене забезпечена навчальними підручниками, однак немає підручників для поглибленого вивчення окремих предметів.
Інший важливий захід – підготовка та перепідготовка кадрів. Тут акцент знову ставитимуть на новітні технології. Адже не гоже, щоб учні розбирались у комп'ютерах та інтернеті краще за своїх вчителів. А ще в міністерстві розуміють, що якість освіти напряму залежить від оплати праці педагогів.
Уряд відновив двадцять відсотків доплати до заробітної плати всім категоріям педагогічних працівників, так звані двадцять відсотків престижу педагогічної праці. З першого вересня буде ще одне підняття заробітної плати.
Ще одна не менш важлива проблема – повернення дошкільних установ. Адже з ухваленням відповідного закону дошкільна освіта для дітей п'ятирічного віку нині обов'язкова, а от місць усім не вистачає. Так у Рівному на сто місць претендує майже сто п'ятдесят дітей. Аби зменшити попит на місця, з першого вересня в обласному центрі відкриють ще чотири додаткові групи. Нові садочки мають з'явитись і за межами Рівного.
Лише за рік ми чотириста двадцять два дитячих садочка повернули з оренди від державних установ. І тут Рівенщина дуже гарно виглядає. У дві тисячі десятому році зусиллями місцевих органів влади та освітян Рівенщини тридцять вісім нових дошкільних установ було введено до ладу. В цьому році плани не менш, е, такі масштабні, більше двох десятків установ збираються передати дітям.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».